Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо наздоженем не сестричок, букву М. Сьогодні ми вчимося з вами писати маленьку літеру М. Будь ласка, уважно роздивіться літеру. Погляньте, як я починаю писати цю букву. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Ще раз дивимося. Заокруглюємо вниз праворуч і ведемо похило вгору до верхньої лінії, не відриваючи руки. Пишу пряму похилу паличку із заокругленням знизу та довожу до верхньої лінії. Не відриваючи руки, пишу ще одну паличку. І раз, і два, і три. І є ще раз. І раз, і два, і три, і. Давайте розглянемо слова, які починаються на літеру М. Вгадай, що за слово? Правильно, муха. Наступне, що це? Так, це мак. Це. Правильно, це метелик. Ще багато слів є на літеру М. З ними ми познайомимося. Дякую за увагу!